Сьогодні на футбольному стадіоні імені Олега Бабаєва вихованцям міського футбольного клубу «Кремінь» подарували новенькі м'ячі. Створити умови для юних спортсменів, у яких вони зможуть розвиватися та реалізовувати свій потенціал – це одне з найголовніших завдань, над яким зараз працює Кременчук.
Вже склалася така традиція, що ми кожного року десь у цей час, травень, червень місяць, ми збираємося на нашому маленькому стадіоні МФК «Кремінь» імені Олега Михайловича Бабаєва. Стадіон маленький, але він працює по-великому. Кожен з вас бачить, як з 8 ранку до 8 вечора здесь тут тренується багато наших дітей. Я, як і в тому році, хочу подякувати, Віталій Олексійович, вам, депутатам та всім, хто нам допомагає в нашій дитячій школі.
У рамках благодійної програми «Дитячий прихисток» Райффайзен Банку виділено кошти та придбано 150 футбольних м'ячів, а також 7 сумок для вихованців міського футбольного клубу «Кремінь».
Кожен ваш матч, кожен ваш вихід, кожне ваше тренування і кожні гарні оцінки в школі в тому числі – це ваш внесок в нашу майбутню перемогу, перемогу України. Сьогодні ми хочемо подякувати тим людям, які дуже багато роблять для нашої перемоги. Вони допомагають дитячим будинкам, допомагають дітям-переселенцям, закуповуючи для них планшети, готують укриття в школах і в соціальних закладах України. Це соціальний партнер Райффайзен Банк Аваль.
Райффайзенбанк ні на день не зупиняв свою роботу після того, як почалася повномасштабна війна. Не зупиняв свою роботу, і в тому числі і в підтримці України, і дітей, і Збройних сил України. І робить все для того, щоб наблизити перемогу ще ближче. На сьогоднішній день діти для нас – це саме головне. Ви саме головне, тому що ви – це інвестиція в майбутнє, ви наше майбутнє, ви ті люди, які будуть цілком і повністю підтримувати Україну, вільну державу, нашу Україну.
У комунальному закладі фізичної культури і спорту міський футбольний клуб «Кремінь» займаються 450 спортсменів. Вони регулярно беруть участь у міських, обласних змаганнях та всеукраїнських турнірах. Тому новий спортивний інвентар точно стане футболістам у нагоді.
Дуже радий, все, дякую, слава Україні.
Добре, гарні м'ячі. Дуже класні, подобається, бо вже я тут 3 місяці все ж тренуюсь. Подобається спортивна академія. Ну, Кремінь – це найсильніша команда в Україні.
Команда «Кремінь» – це місце, де майбутнє починається з м'яча. І кожен м'яч – це шлях до нових висот. Тому зичимо всім юним чемпіонам нових перемог і звершень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.